Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски. А жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипаною насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа. Головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї у православну церкву, яка в свою чергу з кінця десятого до кінця вісімнадцятого століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити Пасхи став компромісом між православним духовенством і мірянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені пасхи, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом і, більш того, це ідоложертвене приношення, що суворо заборонено у християнстві.